Хто ти?
Ви пізно.
Я ж казав тобі, що маю йти на
Ранкова чистка басейну.
Ти вбив у понеділок вампіра, то донька Одрі.
гроші.
Мій пресіос.
Це лише один чоловік.
Знайди його.
То які плани на сьогодні?
Ловити вампірів. Гей, гей, не плюй тут.
Я все ковтнув.
Знаєш, як все скінчиться?
Ти мені скажи.
Ти вбив мою доньку Яблонську. Я просто повертаю борг.
Пригнись!
Що з тобою? Ти усявся? Бро.
Гей, мокрі штанці, цей чоловічий світ не для малят.